Понад 3 тисячі волинських фермерів освоїли торік 90 мільйонів гривень через Державний аграрний реєстр. Віктор Бошель – один із тих, хто отримав безповоротну фінансову допомогу від держави. За ці гроші, розказує господар, купив міндобриво, засоби захисту рослин і заготовив силос для худоби.
На той момент у нас було 26 корів. Допомога була дуже потрібною і дуже вчасною, так як війна внесла свої корективи введення сільського господарства і було зовсім брак коштів. Потрібно було далі знову обробляти землю, годувати худобу, почали наймати. Знайшлися добрі господарі, які допомогли, які почекали з грішми.
Безповоротну фінансову допомогу змогли отримати аграрії, які обробляють від 1 до 120 гектарів сільгоспугідь або утримують від 3 до 100 корів. Згідно із критеріями програми, каже фермер, 3100 гривень виділяли на гектар землі, 5300 гривень на кожну корову. Зараз у господарстві Віктора Бошеля є телиці, бики, дійні корови і нетелі.
Дуже багато молока, яке стало нікому не потрібне. І через що і не піднімається ціна на молоко, бо не можна довести, молокопереробні заводи не можуть працювати на повну силу, бо багато на східній Україні там і закрилось, і так само вплинуло на торгівельні мережі.
А це жителька села Пустомити Наталія Рехнюк. Жінка у господарстві тримає дві корови і теличку. Каже, утримувати худобу стало важче, а під критерії державної програми з підтримки українських фермерів не потрапила.
Жом дорогий, на даний час ми жому не привозили, бо нам корови попропадали. У мене було 4 корови, а тепер тільки осталося 2. Годуємо сіном, бураками. А щоб бураки виростити, треба працю приложити. Дуже трудно все. Салітра дорога, все дороге. На даний час тяжко тримати, але то є прибуткове.
Керівник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко говорить, програма фінансувалась за європейські гроші.
В минулому році за даним напрямком дотації наша область була третьою в Україні. Зараз ми продовжуємо. У нас на сьогодні зареєстровано майже 6 тисяч людей в Державному аграрному реєстрі. На сьогодні ми працюємо як з власниками особистих селянських господарств, так і через територіальні громади.
За словами Юрія Юрченка, на Волині працюють понад 1000 господарів, які підпадають під державну дотацію. Тому аграрії сподіваються, що ця програма працюватиме й цього року. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.